Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас п'ятниця, знаходимось ми на найбільшому авторинку України. І як ви бачите, сьогодні в небазарний день людей на авторинку більше, чим було вчора в базарний день. <laughs> Сьогодні ми також працюємо для наших замовників і стараємось підібрати якусь гарну автівочку. І також для вас сьогодні знімемо відео. Не буде каші, знімемо окремо модель, таку як Opel, з різними бюджетами, від мінімальних до максимальних. Розкажемо вам про двигуни, якісь конструктивні їхні хвороби. Тому, друзі, підписуємось на канал, пишемо коментарі і поїхали дивитись відео. Розпочнемо наше відео з популярнішої моделі Opel, це Opel Astra H. Їх найбільший вибір на Луцькому автобазарі. На різний бюджет, з різними двигунами. Можна розглядати цей автомобіль як дизельні, так і бензинові. Але один із самих популярних дизельних, точніше бензинових двигунів, це один і шість на сімдесят сім кіловат. Він у нас атмосферний, він дешевий в обслуговуванні, немає ніяких турбін, ні паливних насосів високого тиску, ніяких там сажовиків. Це простий атмосферний двигун, на який легко ставиться газ. Простий, безпроблемний, дешевий в ремонті, в експлуатації. Ну і в принципі все. Цей автомобіль у нас на досить непоганій комплектації. Подивіться, на максимально доступній оптиці ксенонові. Також присутні в нас омивачі фар і туманки на літній гумі Goodyear на легкосплавних дисках. Так, пише нам продавець сто сімдесят вісім тисяч пробіг, п'ять вісімсот п'ятдесят її ціна. Автівочка пригнана з Німеччини в рідній фарбі, ксенон, клімат, круїз, ну і так далі. Восьмого року, ну і один і шість бензин. Так, автівочка у нас відкрита. Що ми маємо по комплектації всередині? Датчик світла, туманки перед-зад, круїз-контроль, оригінальне шкіряне мультикермо, не перешите, не фарбоване. По мінімалочці чуть-чуть така видно експлуатація по кермі, але то не критично. Воно у нас оригінальне, не перешите і не фарбоване. Сідушки, боковушки у нас в класному стані, передні два склопідйомничка, клімат-контроль, механічна п'ятиступенева коробка. Середня комплектація на максимальній оптиці із одним із самих популярних двигунів. Друзі, подивіться, яка кількість опелів на один квадратний тут метр. Подивіться, один Opel, ззаді Opel, тут Opel, там Opel, Астри, Зафіри, Астри, Зафіри. І, в принципі, нічого. Тому давайте зараз оглянемо цей варіант. Це у нас Зафірка. Якщо вам потрібна сімейна, велика, вмістка автівочка, обирайте Opel Zafira.
Ну, по двигунам все так само. один і шість, один і вісім бензин. один і шість бензин трішки маловато для цього автомобіля, але якщо ви будете їздити виключно по місті або по якомусь селі, то і один і шість вам вистачить з головою. Він економненький, безпроблемний. Але як для мене, я б розглядав би цей автомобіль з один і вісім бензиновим двигуном. Їх не такий великий вибір, але все ж таки, якщо попадеться вам один і вісім з адекватним пробігом, в гарному стані, можна розглядати його сміло до покупки. Дивіться, тут у нас десятий рік, чорний колір, один і шість бензиновий ем пі ай двигун, сто шістдесят тисяч пробіг. Якщо тут дійсно такий пробіг, то я думаю, автівочка, цю автівочку можна було б розглянути до покупки. І ціна сім п'ятсот п'ятдесят. Присутня сервісна книжка, присутній у нас тюф. Тюф, як ви знаєте, це, е, технічний огляд автомобіля в Європі, е, на якому фіксується пробіг даних автомобілів. Дивіться, який у нас тут багажник є на, на криші. <laughs> Це нас, в принципі, не може не радувати. До, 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 до. А, і комплектація в нас гарна, непогана комплектація. Заглянемо давайте в салон. Дивіться, в нас шкіряні вставки, чорна панель, кондиціонер, що там, п'ятиступочка, шкіряне кермо, круїз-контроль, датчик світла. Склопідйомнички не бачу. Зараз глянемо, що в нас тут по склопідйомниках. Перед, зад. І це в нас семимісний автомобіль. Великий вміський сімейний автомобіль. На літній непоганій гумі з гарним протектором, на легкосплавних дисках. З парктроніками. В принципі, гарна автівочка за адекватні кошти, плюс якийсь торг за сім, там, за сім сто. Я думаю, цей автомобіль можна було розглядати. Він десятого року з бензиновим двигуном. Друзі, далеко ми не відійшли. Як ви бачите, Опелів сьогодні на будь-який колір і смак вибір дуже і дуже великий. У нас ще один Astra H, але це в нас вже коротка база. Це хетчбек Каратиш. Він також у нас, дивіться, на легкосплавних дисках, гума літня, протектор непоганий, наполірована, натерта, прям блистить конкретно. Так, дивіться, в нас присутня також Декра, один і шість бензин, восьмий рік, двісті одинадцять тисяч пробіг і ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Бачите, великий бонус бензинових автомобілів – це те, що їх можна знайти з адекватними пробігами. Там в районі там, сто сімдесят до двохсот п'ятдесяти, в принципі, це реально. Дизельні двигуни, як правило, з пробігом менше трьохсот, це трішки проблемно. Тому, як для мене, краще дивитись бензинові двигуни, ставити на них газ і кататись без проблем. Так, звичайне поліуретанове кермо, круїз-контроля в нас нема, датчика світла в нас нема, передні склопідйомнички, ось така мультимедіа і механічна п'ятиступенева коробка передач. Отакий світленький світло-синій колір. На легкосплавних дисках цей автомобіль. Ну і нема задніх парктроніків. В принципі, сама звичайна базова комплектація п'ять вісімсот. А, що нам пишуть? Без підфарбування, оригінальний пробіг, два ключі і так далі і тому подібне. Ну, в принципі, ви самі все бачите.
Так, дивіться, який Opel нам попався. Opel незвичайний, а в комплектації O P C. Дивіться в нас, отакі обвіси, він занижений в нас, ось такі пластикові пороги. Задній бампер у нас трішки ду-, другий. Також така вона більш під спорт. Більш під спорт, але на один і шість атмосферному моторі. двісті тридцять дві тисячі пробіг, дев'ятий рік і п'ять п'ятсот її ціна. На ось таких ковпаках вона у нас стандартно, на зимовій гумі. Що в нас тут ще? Оптика звичайна, туманочки, в принципі, все. По передній частині все зрозуміло. Давайте нирнемо в салон. Сидіння в нас ось такі під якоби рекаро, з боковою підтримочкою. На самій звичайній мультимедії, кондиціонер, п'ятиступочка. Отаке шкіряне в нас мультикермо, круїз-контроль, датчик світла і передні два склопідйомничка. Салон у нас від звичайного Opel, але в таких O P C обвісах. п'ять п'ятсот її ціна, один і шість, двісті тридцять дві тисячі пробіг і дві тисячі дев'ятого року цей автомобіль. Так, давайте глянемо, що в нас тут позаду. Позаду у нас все стандартно, обвіси є, парктроніків нема. Ну це таке, п'ять п'ятсот ціна, плюс якийсь торг за п'ять тисяч доларів ось такий автомобільчик, я думаю, можна було б розглядати до покупки. Так, перший автомобіль, свіжий автомобіль вже за дві тисячі десятий рік. Це в нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, Opel Insignia. Також хороша, надійна, безпроблемна автівочка. Ну, знову ж таки, є свої там конструктивні хвороби цього двигуна. Це в нас двохлітровий дизель. Як правило, велика кількість автомобілів іменно Opel Insignia продаються з двохлітровими дизельними двигунами. Вистачає цього двигуна її з головою, але є такі конструктивні хвороби, як масляне голодання, проблеми з масляним насосом, забиваються ті канали. Також, якщо не своєчасно і неякісно обслуговувати цей автомобіль, тут може статися гідроудар. Тому обслуговуємо якісними запчастинами, якісну оливу заливаємо. І, в принципі, в цілому автівочка непогана, гарна. В ходу вона також, як Volkswagen Passat, автівка важка. В ходу це досить непоганий автомобіль. Так, це в нас п'ятнадцятий рік, два літра дизель, двісті шістдесят дві тисячі пробіг, автомат дванадцять сімсот її ціна. Так, дивіться, спочатку дивіться, які в нас колеса. Ух. Так, що це в нас за протектор тут? Радіус дев'ятнадцятий, двісті п'ятдесят п'ять, сорок, дев'ятнадцять. Е, така низькопрофільна гума, широка. Виглядає вона нереально круто. Диски також в гарному стані, бордюрки практично нема. Автівочка, ну там два міліметри знос по тормозним дискам, ну то в принципі ерунда. Так, а попереду, давайте глянемо її попереду. Ця автівочка в нас на українській реєстрації. Вже економимо як мінус, там, як мінімум двісті п'ятдесят доларів на постановки на облік. Також парктроніки в нас по кругу, попереду і позаду. І адаптивна лінзована оптика. Омивачі також присутні. Давайте заглянемо в салон. Подивимося, що тут у нас є. Так, трішки підзатоновані вікна, погано видно. Бачимо автомобіль на автоматі, електроручник, великий монітор, контроль полоси, парктроніки по кругу, клімат, В принципі, далі я вже нічого не бачу. Шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, тканинні сидіння. В принципі, все. Більше тут нічого, на жаль, не видно. Також, друзі, не забувайте, що наша компанія займається автопідбором по всій території України. У вас є надійний партнер, який може приїхати, перевірити, підібрати, викупити і доставити автівочку прямо вам під дім. Ось тут номер телефончика, звертайтеся, проконсультуємо вас по будь-якому питанню. Компанія «Експерт Авто двадцять чотири» завжди в мережі і завжди на зв'язку. Також, друзі, <laughs> дзвонимо з восьми там, і до дев'яти. В дванадцять годин, якщо можете, будь ласка, не дзвоніть. <laughs> Так, дивіться, яка зафірочка нам попалась. Це перший автомобіль Зафіра у нас з дизельним двигуном. Тут у нас один і сім, нереально надійний, безпроблемний дизельний двигун. одинадцятого року, в принципі, досить свіжий автомобіль і сім сімсот її ціна. Пишуть нам рідна фарба, гарна комплектація і двісті сімнадцять тисяч пробіг. Ось такий синій колір на звичайній оптиці, парктроніки попереду та позаду, на ковпаках і на зимовій гумі. Приїхав продавець, тільки що відкрив нам цей автомобіль. І що ми тут маємо? Бачимо, що він у нас на чорній панелі, в салоні нереальна жара. <laughs> Підігрівчики передніх сидінь на моніторчику кольоровому і шкіряне мультикермо. Круїз є, датчик світла є і передні два склопідйомничка також у нас присутні. Складаються у нас зеркала з кнопочки. Ну і в принципі все. На тканинних сидіннях він у нас. І це у нас семимісний автомобільчик. Значить, що ми можемо сказати про ці двигуни? Екотековські нереально надійні, безпроблемні двигуни, як один і сім, так і один і дев'ять. Знаходили ми їх по п'ятсот-шістсот тисяч. І, і, в принципі, ці двигуни можна сміло рекомендувати до покупки. Є також свої там конструктивні такі проблемки, як датчик холостого ходу, датчик Т Н В Д. Знову ж таки, міняється, воно коштує в районі ста доларів і можна їхати далі. Тому від себе ми ці двигуни сміло можемо рекомендувати, але, повторюсь, знайти їх з адекватним пробігом трішки важко. Так, дивіться, ще одна ракета для вас свіжих років і кольора такого, чи то оливка, чи то долар, <laughs> напишіть в коментарях. Це вже такий більш свіжий автомобіль, він у нас з один і шість дизельним двигуном на вісімдесят один кіловат. Це вже двигун нового покоління, це не ті старі надійні безпроблемні один і сім, де заливаєш будь-яку солярочку і їдеш куди хочеш. Сюди потрібно заливати якісну солярочку, своєчасно обслуговувати ці двигуни і, і також по ремонтопригодності цих автомобілів.
Як правило, ГРМ міняється тут на пробізі сто п'ятдесят тисяч, так само, як і щеплення. Тому, якщо ви хочете знайти цей автомобіль з мінімальними пробігами, то я вас хочу трішки розстроїти, його потрібно дивитися або з пробігом сто тисяч, або вже туди за двісті тисяч, коли зробили оце таке регламентне ТО, замінили всі такі основні вузли і агрегати, які міняються там на пробізі сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч кілометрів. Бо якщо розглянете його з пробігом там сто сімдесят — сто шістдесят, то оце все велике ТО лягає на ваші плечі. Тому, друзі, тут вибір за вами. Саме на цьому автомобілі в нас двісті тринадцять тисяч пробіг, вісімнадцятий рік, один і шість і десять дев'ятсот його ціна. На ковпаках, на літній гумі цей автомобільчик у нас. Так, по салону. Салончик у нас доглянутий, боковушки у нас не протерті, в оригіналі всі склопідйомнички в нас. Е, оригінальне шкіряне мульти та сервокермо, шестиступенева коробка. Що там, старт-стоп, клімат, чи то в нас кондиціонер, чесно, не, не бачу вже. На великому моніторі. Ну, така непогана комплектація. На лінзі, парктроніки попереду є. Ну, знову ж таки, на ковпаках. Якби замінити ті диски і, якби, і комплектація, і колір досить непогано пасує цьому автомобілю. Ходіться, яка зафірка нам попалась в космокомплектації. Ось такий синій, світло-синій практичний колір. Це вам не чорний, який на сонці накаляється на триста п'ятдесят градусів. Такий практичний, непоганий колір. Дивіться, на панорамці вона в нас восьмий рік, один і вісім бензин. В принципі, компоновочка сама така класна для зафірки на один і вісім бензиновому двигуні. І шість чотириста її ціна. Ціна досить непогана. Так, пишуть нам панорама, космо пригнана з Німеччини. І сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Подивіться, які класні у нас оригінальні легкосплавні диски. Літня така собі гума. Давайте заглянемо в салон. Ну, салончик, як для космо, то ще досить гарний. Так, шкіряні в нас боковушки, п'ятиступка, чорна панель, кондиціонер, круїз-контроля, на жаль, нема. Шкіряне оригінальне мультикермо. І, напевно, передні, а ні, передні та задні склопідйомники. Гарна автівочка, гарна комплектація. Ну, я б сказав, досить гарна ціна на старті за один і вісім в космокомплектації. Так, що парктроніків нема. На класних легкосплавних дисках і на літній гумі цей автомобіль. Дивіться, перший паркетничок Opel в нас. Якщо ви думаєте, що ви приїдете і тут таких автомобілів буде дуже великий вибір, то ви конкретно помиляєтесь. Їх нереально мало. Ну, а? Один. Да, їх реально, це перший, перший Opel Antara, який ми знайшли на Луцькому авторинку сьогодні. Ну, знову ж таки, сьогодні не базарний день, є тут трішки таких прольотів, пустих місць, але все ж таки, все ж таки це перший паркетничок, який ми знайшли. Це п'ятнадцятий рік, два і два дизельок на сто тридцять п'ять кіловат. На автоматі тринадцять тисяч доларів цей автомобіль у нас на старті. Пробіг двісті сорок чотири, напевно, пишуть нам оригінал, є сервісочки, ну і так далі. На парктроніках попереду, позаді, на лінзах, на всесезонні ось такі гумі, на легкосплавних дисках. Салон у нас гарний, доглянутий, повністю шкіряний, на підігрівах. Також у нас присутня, ні, не присутня, то не, то не люк.
Так, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, дощу, на ось такому моніторчику і на чотирьох склопідйомничках. В принципі, сама собою автівочка непогана, знову ж таки, потрібно їх всіх перевіряти. Але можна також розглядати ці автомобілі до покупки. Так, дивіться, що тут у нас. Зафірка в новому кузові. Диви, яке тут лобове скло. Прям конкретно до середини водійського <laughs> сидіння. Прям така напівпанорама. Так, що тут у нас? Диви, які легкосплавні диски на зимовій гумі. Ну, по тормозних дисках видно, що вони тут недавно мінялись. Ну, як недавно, там тисяч, може, десять назад. Вона в нас на лінзі вже йде. Лінза адаптивна, є туманка. Ой, кажу туманка. Є омивайка, є парктроніки. В принципі, стан досить непоганий. Бампера у нас в зазорі, капот, видно, не посічений, не попіскоструєний. Пробіг може і не сильно великий. Так, капот не фарбований. Що тут нам заявляє продавець? двісті, двісті тридцять шість тисяч пробіг, два літра дизель. В принципі, ну, опельовський двохлітровий дизельочок, всі знають його хвороби, там масляне голодання, канали забиваються масляні, ну і так далі. В принципі, про цей двигун всі все знають. Хороший, надійний, але якісно і своєчасно обслуговуємо. одинадцятий рік, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна. Семимісна, панорама, вебасто, двохзонний клімат, підігрів керма і сидінь, нічого, ця комплектація реально дійсно непогана. Так, чорний такий перламутр у нас, блистить цей автомобіль. Візуально виглядає досить гарний. На механіці, електростоянкове, боковий, бокова підтримка в нас в гарному стані, шкіряне мультикермо. Так, ось така в нас навігація присутня. Да, дійсно є підігрів керма, підігрів передніх сидінь, склопідйомники, датчики світла. Гарна комплектація як для Opel. Подивіться, на які в нас, на яких дисках. Диски в нас на дев'ятнадцять, гума в нас зимова. Видно, що така трішки старовата, підтріскана, але протектор у нас досить непоганий. Ще, в принципі, літо, осінь можна добити на цій гумі і купити вже на зиму собі адекватні якісь колеса. Парктроніки позаду, ну, в принципі, вони повинні бути позаду, так як спереді в нас також вони присутні. Тому ось такі автомобілі також можна, можна розглядати їх до покупки, їх не дуже багато, але в ходу автомобіль досить непоганий. На механіці гарна комплектація, десять тисяч доларів на старті. Якщо порівнюючи з попереднім кузовом, то дизельний автомобіль обійдеться в районі там вісім вісім п'ятсот. Ну, в гарній комплектації з непоганим станом. Тут додати якихось там півтори тисячі доларів, дві, можна вже розглядати в новому кузові. Тому думайте самі. Покажу вам Opel, який ми підібрали для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Досить непоганий стан, хороша комплектація і адекватна ціна. Ми цей автомобіль викупили, зробили повне обслуговування, замінили абсолютно все і будемо доставляти цей автомобіль нашому замовнику прямо під дім. Поїхали. Під ключ. Зустрічайте Opel Zafira дві тисячі десятого року з один і вісім бензиновим двигуном. Вся в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Ні один елемент не знімався, не крутився, не фарбувався та не шпаклювався. На максимальній оптиці.
З омивачами фар і з передніми та задніми парктроніками. На оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій гумі і в класному практичному графітовому такому кольорі. На досить непоганій комплектації. Комплектація в нас складає в собі ось такі шкіряні вставочки на сидіннях, підігріви передніх сидінь, чорна панель, датчики в шинах і двісті тридцять п'ять тисяч рідного перевіреного сто відсотків пробігу. З оригінальним шкіряним мультикермом, з круїз-контролем, з датчиком світла та датчиком дощу. Також у нас всі чотири склопідйомнички, гарний стан і хороша комплектація. Автівочки встановлені нові зимові колеса, оригінальні легкосплавні диски і диски тормозні з перфорацією. Колодочки, диски в нас майже нові, автівочка в нас семимісна, є оригінальна шторка, задній ряд. Тут по багажнику питань зовсім ніяких нема. Тут нічого не задерте, як правило, з Європи автівочки приїжджають. Тут собак, коров, коз возять і ще якусь живність. Тут у нас все добре, ні одної царапки, ні одного сколика, нічого такого критичного нема. Цю автівочку ми викупили для нашого замовника, зробили повне обслуговування, помпи, ролики, ремні, ГРМ, сальнички, ну і так далі. І чекаємо зараз нашого доставщика, який приїде, забере цей автомобіль і прижене нашому замовнику прямо під дім.